У неділю двадцять сьомого жовтня в Україні відзначатиметься День автомобіліста – професійне свято працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Безпосереднє відношення до водійської справи має машиніст автомобільного крана цеху безрейкового транспорту компанії «Ferrexpo» сорокатрирічний В'ячеслав Радочин.
Я працюю машиністом автомобільного крана в Ц Б Т вже чотири роки. Працюється добре, колектив у нас дуже хороший, керівники теж хороші. До цього я працював в місто Кременчук на заводі Н П З. От. Ну, там так вийшло, що попав під сокращення, і мене тут гарний колектив мене тут узяв.
В'ячеслав Радочин розповів, як адаптувався на своєму робочому місці та опанував автомобільний кран.
Навчали мене по-різному, тут маневрами навчали, тут конкурси проводять. От. Ну, спеціалісти. Тут гарні спеціалісти, фахівці. Мене навчили, я вивчився, я задоволений цьому. От, і сподіваюся далі працювати. Процеси тут підйом і опускання, от, таких, ну, їзда, заїзди, виїзди. От. Ну, такі, всяку, всяку різну роботу.
Ну, а який вантаж там, якісь е, будівельні споруди, да, там ще щось.
Ну так, да, вантаж буває різний, буває легкий, буває на висоту, висоті такі вантажі, буває такі, де, ну, негабаритні вантажі піднімають. Різні бувають вантажі. Мене навчили на цьому крані працювати, тому, ну, я і до цього працював на таких кранах. От. Крани хороші, працюються хорошо.
Яка там ізюмінка оцього? Лібхер, така цікава машина, да, що там вона, за що її можна цінити, любити?
Ну, за качество, може, за те, що вони такі, ну, хорошо зроблені, вам так казати. От.
Вам легко було опанувати її?
Ну, я до цього працював, тому і на цьому мені було не, ну, не дуже сложно навчитися, підчеркнути свої навики, які були.
Користуючись можливістю, В'ячеслав Радочин привітав усіх професіоналів своєї справи з Днем працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
В цей сонячний гарний день я хочу привітати всіх водіїв Ц Б Т з гарним праздником День автомобіліста. І хочу їм побажати е, рівної дороги, е, е, яскравих пригод, друзів на пасажирському сидінні хороших, е, гарного настрою і попутного вітру.
Ну, з праздником усіх.
Попри всі негаразди сьогодення, автомобілісти в тилу працюють на здійснення єдиної для всіх українців мрії – перемоги. Усі, хто має відношення до водійської справи, хто забезпечує безперебійну роботу транспорту, із професійним святом привітав начальник цеху безрейкового транспорту Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Олег Афонін.
Шановні колеги, в останні вихідні жовтня кожен рік ми святкуємо День автомобіліста та дорожнього робітника. Хочу вас щиро привітати з цим святом, побажати здоров'я, наснаги і виконання виробничих завдань. Також хочу привітати своїх колег з Єристівського та Білановського гірничо-збагачувального комбінатів. Своїм колегам з Єристівського і Білановського гірничо-збагачувальних комбінатів і їм сім'ям бажаю щастя, здоров'я і миру. Не дивлячись на важкий стан у нашій країні, щоденно на зміну виходить понад сто одиниць транспорту Ц Б Т. Виконуємо виробничі завдання у всіх підрозділах комбінату. Також по заявкам Єристовського і Білановського гірничо-збагачувального комбінату ми надаємо техніку для виконання їх виробничих завдань, як на промплощадці, так і у кар'єрі. Автобусний парк Ц Б Т забезпечує міські маршрути транспортом для перевезення як робітників, так і місцевих жителів. Дякую колективу Ц Б Т за те, що вони якісно виконують виробничі завдання і підтримують в належному технічному стані транспорт гірничо-збагачувального комбінату.
Ми доєднуємося до цих привітань і бажаємо всім працівникам автомобільного транспорту та дорожнього господарства удачі на будь-якій дорозі та щастя в кожному дні. Нехай у вашому житті будуть повороти тільки в кращу сторону.